1 травня 1986 року цей дитячий майданчик мали ввести в експлуатацію. Та найбільша в світі техногенна катастрофа завадила планам. Тепер це візитівка зони відчуження, яка вже довгі роки залишається забрудненою.
Наш гід Володимир Вербицький. Чоловік з дитинства жив у Прип'яті. Працював на станції до моменту аварії, потім перейшов в управління дозиметричного контролю. Наразі він провідний інженер служби супроводу. Знає про ці території майже все.
Дитячий садок знаходиться в аномально забрудненому місці. Але під кришею рівень радіаційного забруднення буде мінімальний, бо частички знаходяться дуже високо і не здійснюють вплив на людину.
Садочок знаходиться на території колишнього села Копачі. Тут чимала доза радіації. У 1986 році тут проживало майже 1500 осіб.
От перед входом, да? От. І от що робиться, от ми тільки-тільки зайшли. От далеко навіть не йдемо.
Вже менше.
Так.
До початку повномасштабного вторгнення Чорнобиль був чи не найбільш відвідуваним об'єктом в Україні. На території самого міста навіть є меморіал, присвячений усім відселеним населеним пунктам зони.
Це музей під відкритим небом, створений на 25 років після аварії, 96 зі сторони України, виселено 125 тисяч осіб і символізує те, що цього населеного пункту вже не буде.
Зараз територія Чорнобильської зони закрита для відвідування. Перебувати тут людям небезпечно не через радіацію.
Кордон знаходиться безпосередньої близькості. В зоні відчуження проходить 154 кілометри державного кордону. Його треба охороняти, військовий стан.
Нам Володимир ексклюзивно показує ті місця, по яким до 2022 року ходили українські та іноземні відвідувачі. Школа, в якій і досі можна побачити речі з 1986 року, зошити, книжки та іграшки, навпроти навчального закладу – басейн. Єдине місце, де зараз можуть перебувати люди, це безпосередньо сама станція.
На ДСП ЧАЕС сьогодні ведуться роботи по зняттю з експлуатації блоків 1, 2, 3, роботи по перетворенню об'єкта укриття в екологічно безпечну систему. Також ведуться роботи по поводженню з відпрацьованим ядерним паливом та з рідкими і твердими радіоактивними відходами.
На сьогодні все ядерне паливо вилучено з реакторних установок, зберігається в безпечних сховищах. Однак постійно проживати людям у зоні відчуження заборонено. Тому для працівників організовано вахтовий метод роботи.
У нас дуже Складна доставка персоналу на майданчик. Персонал майже весь проживає в місті Славутич.
За період подолання наслідків аварії на ЧАЕС було захоронено близько 4 мільйонів тонн радіоактивних речовин. Майже стільки ж треба ще утилізувати. Разом з тим, природа потрохи відновлюється і сама.
Тут унікальні птахи, які там чорний бусел, наприклад, там символ Америки білохвостий орел. Це вони тут мешкають. Тут мешкає лошадь Пржевальського, яка завезена сюди із Асканії Нови.
Одна з задач науковців – сприяти природним процесам.
Треба займатися той же самою от поверхневою питною водою. Іноземці хочуть створити тут науковий хаб. Треба піти назустріч.
Зона відчуження має чимало перспектив для дослідження та розвитку, але заважає всім планам наразі війна.